Red like the fire in my veins, burning bright, but it never remains. Blue like the weight in my chest, pulling
Загрунтована стіна.
never
Латексна фарба від фірми feidal.
The world in neon.
Підложка під декоративну фарбу Lava, матова. Змочуємо валик,
Do you see it too?
прокатуємо по прогрунтованій стіні.
Shades of you. Colors fade, they run
Lava, декоративна акрилова штукатурка, шовковисто-матова. От ми вже такий кусочок нанесли. І будемо зараз продовжувати наносити далі. Для цього нам потрібна така пластмасова тярочка. Беремо кісточку, звичайно. Можна взяти якусь трішечки дорожчу, щоб з неї ворс не вилазив. І отакими круговими вісімками ми наносимо нашу декоративну фарбу, яка називається Lava, з матовим відтінком, тобто вона не буде блистіти, а буде така матова. Наносимо собі такий, можна сказати, квадратний метр. Обов'язково собі ставимо якусь підсвітку, тобто якийсь прожектор, щоб ми чітко бачили, що ми робимо на стіні. Такими хаотичними рухами можна наносити. Можна наносити, якщо ми будемо хотіти, наприклад, зробити якийсь більший візерунок, можна наносити собі більше матеріалу. І після цього ми повертаємося нашою тьоркою от такими вісімочками. Такими вісімочками ми робимо, завертаємо наш декоративний матеріал.
washing out, but they leave a stain. Every hue, every
Можемо попередньо просто перейти такими різними вісьмерочками. І через деякий час, як в нас матеріал підстив, підтужавів, ми повертаємося назад і легесенько пригладжуємо його. Також все залежить від температури повітря в приміщенні. Звичайно, що чим тепліше в приміщенні, тим треба буде швидше працювати або меншими частинками наносити.
Якщо не дуже тепло, а так прохолодно, можна трошечки розслабитись, наносити більшими частинами. Такий варіант нанесення нашої лави. Ще можна чуть підправити місця як. Наступне ще не забуваємо обов'язково змивати наш робочий інструмент, тому що коли він підсихає, ті краї, вони робляться твердими і нам починає на стіні малювати різними царапинками, подряпинками, і буде досить некрасиво получатись. Тому якщо в нас на інструменті декоративна фарба підсихає, нам потрібно його обов'язково змити. Ось такий у нас варіант декоративної штукатурки виходить.
If I could change the frame we're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade. Tear the pages, break the mold, rewrite the story left untold. But every brushstroke, every line still traces back to you and I.